А зараз про рік, що минув, ми говоримо з тими, завдяки кому ми можемо і святкувати Різдво, і святкувати, і зустрічати Новий рік, бути своїми родинами. Це про наших титанів, наших хлопців, військовослужбовців, хлопців і дівчат, які зараз в надскладних умовах, третє Різдво на фронті. Який був цей рік для них? Це, напевно, найважливіше. Ми говоримо із активістом, діючим військовослужбовцем Антоном Петрівським, який неодноразово вмикався в ефіри Львівської мануфактури. Антоне, Христос народився.
Славімо його! Вітаю, студія!
Вітаю! Антоне, розкажіть, як Різдво? Чи вдалося вам куті скуштувати, поколядувати з хлопцями?
Куті вдалося скуштувати. Єдине, що ну, на святвечір я був, в принципі, весь день в дорозі, тому повечеряти, як і попередні 2 роки з 12 стравами, бо ми, в принципі, навіть при фронтових зонах завжди робили святий вечір. Цього року не вдалося, але це, ну, в принципі, не помішало відчути, ну, нашу різдвяну атмосферу, якусь таку певну єдність у святкуванні цієї нашої традиції, ну і віри в те, що ми в кінцевому результаті, як то кажуть, переможемо, тому що з нами Бог.
З нами Бог, який народився. Так, це єдине бажання для всіх нас. І тут, у Львові, з думками, з молитвами за вас. Якщо говорити про рік, що минає, що б ви для себе виокремили, які такі головні ключові події, які вам запам'яталися і з хорошого, і поганого, який був цей рік для вас особисто, і що було важливого для там, вашого підрозділу чи для України важливим?
Ну, для мене в цьому році найбільш таким ключовим моментом стало те, що я нарешті зрозумів, що поки що я нікуди не демобілізовуюсь, <laughs> і ще невідомо, коли це буде можливим, скажімо так. І воно десь, мабуть, це усвідомлення трошки мене вирівняло, тому що, ну, там, знаєте, відчуття, що ось-ось там якась чи демобілізація, чи вже ми скоро там відіб'ємо наші території і все зупиниться і так далі. Ну, воно трошки ну, пригнічувало, та? А коли ти розумієш, що, ну, незалежно від того, скільки ще треба воювати, все одно потрібно бути в армії і віддаватися повністю цій війні, воно трошки мене заспокоїло. І, в принципі, я спокійною душою продовжую нести службу до якогось завершення війни на наших умовах. Та? З того, що найбільш запам'яталося загалом, ну, безумовно, для всіх це Те, що нарешті ми прийняли рішення, що не тільки Росія на нас нападає, але й ми на неї, тобто Курська наступальна операція, це безумовно така топова річ посеред року. Ось, нам треба розвивати цей успіх і оці якби наші устремління розширювати нашу територію за рахунок російської. І, в принципі, якщо так підсумовувати, в мене є відчуття, що ми можемо продовжувати вести війну, та складно, не вистачає людського ресурсу, не дають достатньо зброї, але ми стали вже достатньо сильними і дорослими, щоб зрозуміти, що цю війну нам треба надалі вести, і ми можемо її вести. В кінцевому результаті все одно ми переможемо, питання лише в часі і прикладених зусиллях.
І наприкінці року все частіше, от тут просто рік завершується, все частіше то тут, то там лунають розмови про перемовини, що треба сідати за стіл. Ті, хто нас підтримували так само, це вже треба припиняти. Ми очікуємо дій від новообраного президента Трампа. Шольц такий, який постійно чомусь хоче дзвонити Путіну. Що думаєте ви з цього приводу? Що кажуть хлопці, ваші побратими, про можливі перемовини, припинення вогню?
Ну, розумієте, перемовини, є логіка вести в двох випадках. Якщо ми в кращій ситуації, і якщо, умовно кажучи, такі перемовини точно дадуть якийсь результат і бути в цьому впевненими. Просто чомусь, коли всі говорять про Трампа і очікування від нього, що він там зробить якісь там перемовини і буде там перемир'я якесь і так далі, чомусь ніхто не враховує, що на це скажуть і як на це дивляться, ну, там, окупанти. Та? Тому що ми ж розуміємо, що Росія – це абсолютно брехлива держава, завжди такою була, і навіть якщо вони погодяться на якісь перемовини, не факт, що вони будуть, і не факт, що вони будуть на наших умовах. І плюс це дасть їм можливість переозброїтися, передихнути і так далі, а не факт, що нам за той час дадуть якусь зброю. І, ну, тут складно говорити, наскільки нам вигідні ці перемовини. Це от я так скажу.
І ще одна тема, про яку би я хотіла з вами поговорити, що сталося цього року. Нарешті парламент прийняв закон про заборону церкви, точніше, не тільки Московської церкви, а церков, які наближені і походять із Росії. Ну і, власне, під кінець року депутати, ну якось так, не дуже охочі, не дуже активно і не з першого разу Зняли, точніше, голосували за зняття Бойка, який ще досі сидить в парламенті із комітету всього-навсього. Він далі є депутатом. Він дуже активний і почав записувати свої тіктоки, ми це обговорювали. Як ви взагалі реагуєте на це? Тому що в нас вмикалися військові з 80-ки, вони казали, що вони в шоці, що Бойко досі не разом з Шуфричем в СІЗО записує тікток, а сидить в парламенті.
Ну, безумовно, що, ну як, я не можу сказати, що це для мене шок, тому що Бойко там сидить від початку повномасштабки. Тобто моїм шоком було те, що він продовжив там сидіти ще в 22-му році, та, і те, що він тут записав якесь відео, в принципі, ну, це просто він, умовно кажучи, там прокинувся і вирішив щось там блюванути, та, оце проросійські якісь там наративи і так далі, але те, що, ну, його треба було позбавити мандата ще в 22-му році, ну, це якби безумовно. І в тому контексті я розумію, що наш парламент має все-таки розродитися на певний законопроект, який унеможливить потрапляння і взагалі сидіння в парламенті людей, які до цього займалися антиукраїнською діяльністю. Ну, якщо вони не хочуть такий законопроект приймати, ну, нехай тоді приймуть законопроект, що такі люди можуть бути ліквідовані будь-ким в Україні як колаборант і людина, яка працює в інтересах Росії, та зрадник.
Зрадник.
Ну, тут я думаю, що якщо б дозволили таке, то знайшлося б, ну, доволі багато охочих та, ну, ліквідувати його як антиукраїнського елемента. Тобто, ну, держава має щось зробити для того, щоб зробити певний фільтр, та? Це ж і на майбутнє нам потрібно зробити такий фільтр, щоб люди, які колись займалися антиукраїнською діяльністю, в принципі, не потрапляли в жодні ради на будь-якому рівні, не лише в парламент, а мова йде і про навіть територіальні громади. І це має бути чітко прописано, з чіткими вимогами, правилами і так далі. І, умовно кажучи, наших депутатів треба до цього стимулювати, ну, тому що буде біда. Вони ж тут ж не лише Бойко чекає приходу росіян. Величезний пласт антиукраїнських елементів сидить і просто, ну, тихенько чекає їх. І те, що Бойко от прокинувся, це означає, що вони вже прощупують. Це для них є свого роду намаганням прощупати ґрунт, наскільки ми готові реагувати на такі прояви і так далі. Тому, ну, я чекаю від парламентарів більш рішучих дій в цьому напрямку.
Так, прощупують. Прощупують, тому що разом із цими новинами про Можливі перемовини вже говорять про майбутні вибори. Антоне, я хочу запитати, якщо гіпотетично, тому що поки що це абсолютно нереально, де, як, на яких умовах, як будуть проводитися вибори, коли в нас воєнний стан, коли в нас частина України окупована, триває війна. Хто має прийти до влади? Якою має бути влада, коли в нас пройдуть чергові вибори? Ну, звичайно, після нашої перемоги.
І тут я би казав, що це потрібно розглядати в двох площинах: хто має прийти і хто не має прийти. От, власне, хто не має прийти, я от вже в попередній моїй тезі якби сказав, що перед тим, як робити вибори, має бути створений певний фільтр, тому що якщо він не буде створений, то до влади прийдуть не лише ті, для кого держава є цінністю, але і люди, які все робили для того, щоб ця держава перестала існувати. Ну і безумовно, якщо вже говорити, хто би мав прийти до влади, ну це би мали прийти люди, які для цієї держави все-таки перманентно щось робили корисне, не лише починаючи з 22-го року, тому що ну, недостатнім є для людини показати, що от я, який я патріот, в 22-му році, все, для мене держава Україна цінність і так далі. Це недостатньо. Мають прийти люди, які все своє життя живуть думкою про те, як цю державу зробити могутньою, багатою і, ну, скажімо так, українською. Це дуже важливий момент.
Ну і на завершення, Антон, маєте можливість привітати, побажати чи щось порадити, порекомендувати українцям в переддень Нового року, які мають бути українці і що ви очікуєте від людей, які в тилу, і чого би ви найбільше хотіли побажати?
Я би хотів побажати українцям повірити в те, <clears throat> що вони обрані Богом для перемоги над абсолютним злом. Українці мають повірити в те, що вони є станом на сьогодні найсильнішою нацією в світі, і ну, на наших плечах лежить дуже велика місія. Місія, ну, грандіозна, я би сказав так. Я би хотів побажати українцям, щоб вони своїх дітей привчали до того, що українська дитина є кращою від інших дітей в світі, тому що вона живе і росте в умовах війни, і вона має бути сильнішою. Я хочу побажати українцям віри в те, що все-таки Бог з нами, Бог поклав на нас таку місію, і Бог вже дуже багато разів допомагав нам перемагати і на Майдані, і в локальних якихось моментах. І все-таки він не допустив якоїсь окупації в 2014 році, а отже, ми зобов'язані цю нашу єдність і Божу допомогу вилити в нашу майбутню перемогу. Так, буде дуже ще багато втрат, але така наша місія. І я, якщо можна, ще користуючись нагодою, ще хотів би привітати з днем народження мого товариша Юрія Лівача, який теж воює в Збройних силах України в 41-й бригаді. Це просто людина, яка, власне, з тих, про кого я говорив, що він все своє життя боровся за українську Україну, починаючи від юності іще, і зараз він в лавах Збройних сил захищає вже нашу державу, і саме на таких людях наша держава трималася всі 30 років. І йому, і всім українцям я бажаю міцного здоров'я і просто Божої опіки і єдності всім нам.
Ми теж приєднуємося. Я приєднюю, вітаю вашого друга, міцного здоров'я і Божої опіки. Антон, дякую вам. Теж вітаю із різдвяними святами, вітаю із прийдешнім новим роком. І хай новий рік, який Україна, ну практично вся нормальна частина її святкує вже за новим стилем, з усім цивілізованим світом, тому що саме так, ми є цивілізована європейська країна, яка сьогодні тримає фронт не тільки тут, в наших кордонах, а й захищає весь цивілізований світ. З вірою у нашу перемогу, з величезною подякою, глибокою шаною до вас, наші дорогі захисники. Бережіть себе, Антон, передавайте вітання із Різдвом, із новорічними святами вашим побратимам. Ми дуже за вас хвилюємося, намагаємося підтримувати, допомагати чим можемо і чекаємо повернення додому живими, неушкодженими і разом відбудовувати Україну. Сподіваємося, що наступне Різдво для нас буде переможним.
Дякую. Христос родився.
Славімо Його! Антон Петрівський, активіст, діючий військовослужбовець, з різдвяними новорічними привітаннями для Львівської мануфактури. Дякую.